Ну що, повнопривідні, прийшов час поговорити серйозно. Перед нами шина з мало того, що восьмишаровим каркасом, так цей каркас до всього ще й посилений металевим кордом. Ця шина спроектована так, щоб можна було дубасити, не задумуючись абсолютно, яке каміння у вас там під колесами, щоб можна було валити на всі гроші, і ця шина, щоб це витримувала. В них вийшло. Перед нами C S T APACHE, і в ній, як я вже сказав, восьмишаровий каркас, армування металевим кордом, але при цьому ви здивуєтесь, наскільки м'який протектор в цієї шини. Тому що, як всі шини C S T, тут еластичний склад резини. Вона не ковзає по мокрому покриттю, вона не ковзає по камінню. Ці шини, до слова, пройшли раллі Дакар і з честю витримали це випробування. C S T APACHE можна сміливо рекомендувати і для тих, хто просто швидко дубасить по ґрунтовкам польовим, так і для тих, хто живе або катає в гірській місцевості, де повно гострого каміння, де їздить руслами річок по камінню. Ці шини здатні витримати все.